Депутатів обласної ради попередніх скликань запросили порадитись. У сесійній залі аксакали самоврядування. Їх досвід і думки сьогодні потрібні як ніколи. В Україні планують змінити Конституцію в частині повноважень територіальних громад.
Коли ми говорили з деякими з депутатами, то вони кажуть, що ну, ми б хотіли, готові підходити десь і на комісії, з нами порадитись і так далі, тому подібне. Тому ми й прийняли рішення, що переговорили з Петром Петровичем Рудніцьким, а чому б і ні? Ми взяли депутатів першого, другого, третього, четвертого, п'ятого скликання, кого змогли знайти, і запросили.
Більшість із цих людей активно займається суспільною роботою. Дехто і досі працює в органах місцевого самоврядування і добре знає, що прав на власні дії у місцевої громади за роки незалежності лишилося відсотків десять.
Хочемо з ними обговорити, обговорити, щоб вони підключилися до обговорення е, змін в Конституцію, в законодавство, яке пов'язано із децентралізацією влади. Тому що в них колосальний досвід.
І ще одна мета зібрання – створення постійно діючого дорадчого органа із найповажніших, найвпливовіших представників громадськості. Це Житомирське ноу-хау.
Це ми започаткували. Як в Україні іде. Знаєте, може, десь, може, вже воно було, але от в п'ятницю, по-моєму, у нас був фінал спартакіади органів місцевого самоврядування. Ми започаткували її в дев'ятому році, а лише через два роки Україна до цього дійшла.